Раки, добрий день! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. На нас чекає коридор затемнення. От зараз хочу з вами подивитися на енергії, які будуть нас супроводжувати чотирнадцяте двадцять восьме жовтня. І ви знаєте, що ті енергії, які є настільки активними і потужними, вони вже приходять тижні за два перед початком затемнення, перед початком коридору. І нас всіх штормить, скажімо так. Чи ви побачили, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви бачите, наскільки підвищена нетерплячість, агресивність людей. Давайте подивимось зараз для вас, що вам треба зробити для того, щоб пройти цей коридор, виповзти з нього, а взагалі, чи воно заходити вам. Інформація завжди є загальною. Якщо вам потрібні приватні розклади, то звертайтеся під відео, є мій номер. Перше питання, яке я працюю сьогодні на Dark Mansion Tarot, не такі манюські. Перше питання, який урок ви проходите? Оскільки для того, щоб йти далі, розвиватися, потрібно, крім того, що мати клепку, є таке гарне слово, потрібно розуміти і навчатися з цієї ситуації. Який урок ви проходите? Вітаю! Ви починаєте виходити з фази такого оточення незрозумілим. От зараз у вас дев'ятка. Дев'ятка – це той стан, коли ви... Да, зараз тігра прийде і сяде, ми будемо з вами працювати далі. Тігра, всі вже побачили тебе. Дев'ятка – це ваш стан, коли ви не розумієте ні себе, ні Всесвіт. От бачите, не можете влягтися, як оця дитина моя маленька. Коли ви просто розгублені. І ця внутрішня розгубленість, вона показується і назовні. І проблема в тому, якщо людина сама з собою не в ладу, і якщо людина не може сама собі проговорити, в чому її проблема, то все, що відбувається навколо, здається вам, що ви отут оточені тими мечами і не ви не можете рухатися. Це час пошуку, пошуку, е, хто я, чого я, для чого я, хто мені допоможе. У вас тут дно колоди, зірка. Це, бачите, я... Ем, такі, можливо сказати, плани, які йдуть, це холодність. Взагалі сама по собі зірка – це холодна така особистість з одного боку, з іншого боку, це така медійність. І ви от зараз в цей процес, ви виходите з коридору, ви виходите в розуміння, хто ви і що ви. Ну, після дев'яти буде десять, там буде вже весь взагалі повний драйв, <laughs> через драйв, як це правильно назвати. Но якщо ви зараз не зміните свій внутрішній стан, якщо ви не зміните те, як ви бачите оточення або не бачите, то е, у вас, скажімо, будуть проблеми при переходу через е, коридор затемнення. Що потрібно зробити? Раки, ви взагалі настільки інтуїтивні, настільки е, в собі знаходитесь. Шукайте, шукайте ту зоряність, е, шукайте світло, але шукайте не десь там, а шукайте в собі. Ця карта може казати також про певні обмеження навколо вас, коли ситуації так складаються, що от ви, ви почуваєте себе, знаєте, можливо, ви десь, ну тут, може бути і в такому плані десь ви в тюрмі знаходитесь, або в якомусь певному місці, можливо, тут щось іде психологічно, ви закриті для того, щоб, скажімо, процес якогось лікування. Шукайте відповідь на питання під час коридору затемнення, що допоможе мені звільнити свій внутрішній голос, звільнити своє я. Чому мені зручно? Ми є тільки тим, хто відповідає за свої вчинки. І якщо ви знаходитеся в проблемній ситуації, це означає довгий час, да? Давайте так. Це токсичні відносини, це чоловік, який вас б'є, це, можливо, робота з шефом, яким ви незадоволені. Вам зручно, зручно і в багатьох випадках, оскільки ви можете свою бездіяльність оправдувати тим, що воно там все важке. Через коридор затемнення переходимо через біль, але переходимо. А, наступне, що потрібно для цього конкретно робити, конкретний крок. Королева кубків. Королева кубків – це в нас професіонал, да? Це, до речі, раки, це ви, це вода. Або це може бути ви. Вам потрібно знов-таки розбиратися з собою, що вас обмежує. Або це може бути психолог, психологічний консультант, психіатр, таролог, астролог, аналітик, хто завгодно. Людина, яка займається підсвідомістю, яка допоможе вам звільнити вашу енергію і супроводжує під час трансформації цих процесів. Взагалі таке питання в нас, коли болить певна частина тіла, всі біжать до лікарів. Це нормально, може чекають довго. Але коли болить душа, то ми не знаємо, хто в нас є лікарем для душі. От самі професіонали, які цим займаються, можуть вам допомогти. Чи це терапія довгострокова, чи, можливо, це декілька розмов з психологом, але шукайте можливість вирішити цю ситуацію. Наступне, де ваш ресурс?
Коли, наприклад, я працюю в своїх консультаціях, ми завжди шукаємо позитив, як працюють психологи. Виявляється, де ресурси, де не ресурси, і за рахунок того, що фокус іде на ресурсах і підсилення позитивної реакції, німці називають це Erfolgserlebnis. Erfolg – це успіх. От людина має більш позитивного успіху, позитивного досвіду, давайте назвемо так, да? Успіх він і є позитивний взагалі. І негатив, він зменшується. Ви розумієте, що не така вона і катастрофа сталася. Через це ем, звертайтеся ще раз до професіоналів, які вам допоможуть. Але давайте шукати ваш ресурс, давайте його назвемо. Тому що кожен з вас має ресурси, які він може назвати, або які він і не здогадується. Так от, раки, де ваш ресурс? Ну, ви і є вашим ресурсом. Король кубків. Да? Якщо ви чоловік рак, то ви і є. Якщо ви дівчинка рак, це може бути людина водної стихії, яка з вами знаходиться, яка вам допомагає, ваш партнер. Або ви, ще раз, ви є ресурсною людиною. І от якщо це дівчинка, дивіться, у вас тут імператриця дно колоди, це може бути ваша жіночість, яка є вашою силою. Якщо ви мальчик, да, то це ваш, ваша жінка, імператриця, яка вам ем, допомагає чи допоможе. Або, знов-таки, професіонал. Для того, щоб рішити ситуацію, шукайте ресурси. Цим ресурсом стане психолог, психологічний консультант, психіатр, людина, яка астролог, так, всі, хто працює з рідинами. Може, ви підете взагалі в басейн, і вам плавати захочеться два рази на тиждень, і так ви знайдете свій ресурс. Шукайте. До речі, напишіть під відео, де ваш ресурс. Дуже цікаво знати. Що потрібно залишити за межами коридору? От ми заходимо в коридор, уявіть собі, що те, що зараз от я скажу, витягну карту, да, маємо якийсь чумойдан, його залишаємо. Що має відмерти? Що не треба тягнути з собою? Боже, як ви бачили, як я працюю, тігра сидить на столі, я навіть руки не можу нормально тримати. Тігра, хоч поставити руки на тебе. Так, що має відмирати для раків? Страхи. Дивіться, ви самі боїтеся. Оті всі страхи, вони нереальні. Да, от бачиш, тігрочка, ці страхи, вони мають уходити. Не переживайте. Ем, що таке страх? Страх – це якість, да, чи, чи риса нашої ем, нервової системи, це захист. Давайте так, це функція, давайте назвемо так краще. Це функція нашої, нашого організму, нашої психіки, яка каже, не лізь туди. Да? Чому ми боїмося темряви? А хто там знає, нам лякали, що там живуть всякі розбійники. Або чому ми боїмося, наприклад, швидко їздити на автівці, можна розбитися. Якщо ви чогось не робите, це означає, ви намагаєтесь себе захистити. І от зараз ці всі страхи, які є нереальними. Бачите, вона собі сидить в ліжку, і їй здаються, здається, що якісь монстри є. Немає тих монстрів. Є різні методики, як працювати зі страхом. Ви можете малювати свій страх і сказати, що він хоче вам повідомити, чому він вас захищає. Дуже класна, до речі, техніка, я використовую її також в, на своїх консультаціях. І інколи страхом може бути якийсь гномик, хтось малює, що це в мене тут, або відчути страх. Є багато цікавих технік, які можна використовувати і пропрацьовувати, але страх ви залишаєте за коридором затемнення. І наступне. Давайте ми з вами змоделюємо таку ситуацію. Ви уявляєте певну проблему, яку ви хотіли б вирішити. Робите мене на паузу, думаєте, я витягаю карту, і карти дають нам пораду. Да, тігра. Дивіться на мене так. Що вам потрібно буде вирішити і зробити в цій ситуації для раків? Сила. О, а тут прям красота. В даному випадку старший аркан. Для того, щоб вирішити цю ситуацію, яка вас хвилює, вам потрібно зрозуміти, ем, яка має бути сила. Подивіться, тут у нас дівчинка і лев, і він такий, наче речить-речить, ви на нього так елегантно вляглися. Для того, щоб вирішувати деякі питання, не потрібно ем, робити це силою, потрібна дипломатія. І от зараз вам карта каже, що для вирішення цієї проблеми, будь ласка, проявіть дипломатію. Не нахрапом, не кидатися і е, намагатися когось своїм авторитетом придавити, а своєю тендітністю. Не йдіть на пролом. Щоб не було, як в тому анекдоті, пам'ятаєте, коли е, якийсь там, значить, богатир пішов з драконом битися, і б'ються, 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 вже прям жах, е, майже в, в обидві вмирають, і тоді дракон каже, слухай, каже, а що ти хотів? Ти, каже, взагалі, чого прийшов? Він каже, я хотів набрати з джерела, яке ти охороняєш для принцеси там келик води. Він каже, а чого ти не спитав? Він каже, а що так можна було? От приблизно це про вас. Раки, питайте, можливо, можна все вирішити просто розмовою, а не якимось насиллям. Всього вам найкращого, буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Нехай коридор затемнень для вас буде легким і ви пройдете його е, з розумінням, наскільки ви класні, наскільки у вас класні ресурси, і після того у вас будуть тільки позитивні вібрації. На все вам добре!